Петро Порошенко засудив нещодавні таємні зустрічі Надії Савченко з ватажками бойовиків так званих Д Н Р і Л Н Р. Президент вважає, що перемови з Плотницьким і Захарченком не приносять користі ані самій нардепці, ані країні. Це очільник країни сказав під час робочої поїздки на Прикарпаття. Нагадаю, Надія Савченко зустріч із терористами та російською стороною назвала посиленням мінського формату.
У нас немає ніяких перемовин. Держава Украина представляє тристороння контактна група. Я нікому не дозволю давати вигляд, що в Україні є внутрішній конфлікт і відбілити Російську Федерацію. Ця людина пройшла величезні випробування, і я думаю, що е, такі кроки не їй не на користь, не країні.
Президент також додав і надалі докладатиме зусиль задля повернення додому всіх українських в'язнів із Російської Федерації та наших окупованих територій.